Привіт, діви! Це ваш міні-таропрогноз на лютий місяць. Ми витягнемо по одній карті на такі сфери, як робота, фінанси, кохання та найголовніша подія вашого місяця. Ну і давайте починати. Що вас чекає, діви, в роботі, фінансах, в коханні та найголовніша подія вашого місяця, діви. На дні колоди у вас виходить четвірочка мечів. Вона говорить про те, що цей місяць буде у вас такий, знаєте, місяць спокою, місяць, коли ми дуже багато, може бути, будемо проводити часу вдома, в кроваті, читати, відпочивати, дивитися фільми, аналізувати себе, своє життя, свої цінності. О, скажімо так, це трошки апатична карта, і вона говорить про дуже-дуже багато різних роздумів в голові. Також дивіться, будьте уважні, тому що ви можете захворіти в цьому місяці. Старайтеся берегти своє тіло, себе, свій стан здоров'я, так? Ну, в принципі, все, да? Тут ніби енергії не буде у вас. Типу, захочеться просто побути в спокої, відпочивати і щось в такому ключі. Давайте дивитися, що вас чекає в роботі. Колесо фортуни, колесо фортуни. По-перше, це старший аркан, який говорить про якусь дуже важливу подію, може, в цьому місяці для вас. А колесо фортуни завжди повертає щось із минулого, якщо воно не пропрацьоване, або якщо воно не трансформоване. Також колесо фортуни приносить такі події, які в подальшому реально будуть діяти на наше життя в позитивному ключі, навіть якщо це через якісь втрати, якщо це через біль, не дивлячись на це, ви все одно отримаєте щось бажане, щось те, що, може, ви давно хотіли, або на те, що ви заслуговуєте. Це завжди щось гарне. Давайте подивимось, чого це стосується, діви. Так. Вау, ну клас. По-перше, по королеві кубків я можу сказати, що емоційно це те, що вас дуже сильно може наповнювати, робить вас щасливими, надихає. А, може, це з творчістю якось пов'язано, може, це пов'язано з вашим ем, коханим хобі, так? Може, це та робота, яка вам дуже подобалась, але ви довго не могли її отримати, ви її отримаєте, так? А тут ще щось може бути пов'язано з жінкою, це ваша начальниця, водні знаки зодіаку, риби, раки, скорпіони, щось з цим пов'язано. Або саме, самий стан кохання внутрішній, да? Кохання, емоційність, щастя внутрішнє, воно притягне все до цього. Ну, я можу сказати, що по цій карті ви будете щасливі, того що поряд з нею виходить туз пентаклів. Туз пентаклів завжди говорить на шанс того, що я дуже хотів або хотіла. Це шанс на здійснення мрії. Це шанс на отримання, не знаю, роботи, яку я хотів, або проекту, якого я хотів, або підвищення, якого я хотів, або грошового забезпечення, премій, да? Якийсь, може, подарунок на роботі ви отримаєте. Ну, щось таке, чого ви дуже-дуже давно хотіли. Шанс на стабільність, я б так сказала. Шанс на стабільність, так. Я ж кажу, це те, що буде вас робити щасливими. Може, якісь люди, може колектив, може реально нова робота, але це те, що по королеві кубків, там ви будете дуже емпатичні, дуже чуттєві, будете дуже відчувати людей, які вас оточують, і відчувати себе. І ось цей момент, що я можу відкритися творчо і можу вкладатися творчо, так як мені подобається, це для вас не абиякий шанс, а навіть дуже-дуже крутий. Давайте далі дивитися ваші фінанси. У вас виходить трієчка жезлів. Трієчка жезлів говорить про те, що це може бути підвищення фінансового каналу, розширення його, так? Це може бути, знаєте, може ви довго не заробляли, може щось було на стопі, і зараз ви, може, почнете новий проект, нову роботу, і у вас підуть гроші. Це початковий етап, але дуже такий, знаєте, швидкий. Я хочу сказати про те, що гроші, вони прийдуть до вас швидше, ніж ви думаєте, але, може, це не буде така супервелика сума, як вам би хотілося. Ви повинні зрозуміти, що ці карти показують початок, вони завжди говорять про перспективу на майбутнє. І перспектива в майбутньому реально пока, якби по картах, да, можна сказати, що вона у вас є. І зріст в грошах, фінансовому, якомусь фінансовій стабільності, розширення фінансового каналу, він є, він буде. Просто що не все зразу. По трійці жезлів я можу ще сказати, що може ви а, захочете купити собі транспорт, то що це все ж таки жезли – це, це пристрасть, це рух вперед. По цій карті, може, ви будете збирати на транспорт, може, ви почнете вивчати, підете здавати на права. По трійці жезлів це ще, знаєте, обрати якусь ціль для себе, яка вам дуже подобається, і почати в неї вкладатися. Вкладатися фінансово, вкладатися в неї своєю енергією і якби прийти до досягнення цієї цілі або мрії. Також по трійці жезлів ви можете тут закохатися в когось, з кимось познайомитися і почати вкладатися грошима в таку людину, так? В когось може бути ще й трикутник, але я думаю, це інша парафія. Давайте все ж таки подивимось по трійці жезлів, що це ще для вас означає в грошах.
Так, дивіться, це може стосуватися або хобі, якоїсь вашої мрії, яка вам дуже подобається, вас надихає по двійці кубків. Але по семірочці кубків будьте уважні, того що коли ви будете йти до цієї мрії, до цієї цілі, ваша мрія може не здійснитися в тому випадку, якщо у вас з'являться ще якісь нові бажання, нові мрії, вони вас заплутають, введуть в стан ілюзій, болота, і воно не здійсниться. Вам тут потрібно бути націленими тільки на неї, тільки на одненьку, а потім іншу, а потім іншу. Тоді Всесвіт реально буде вам допомагати здійснити це бажання або реалізувати цю ціль. Ще можу сказати, якщо це стосується відносин, тут реально може бути трикутник, і тут ви будете витрачати гроші, може, на двох людей, або на вас, або ще на когось будуть витрачатися гроші в іншої людини. Ви це зрозумієте, ви це побачите. По двійці кубків це, знаєте, витрачати гроші на кохану людину, але по семірці кубків ніби як мріяти ще про когось, да? І ви зрозумієте, що може ви, ну, в принципі, не проти мати не одну людину поряд з собою, навіть двох або й трьох, так? Ну, тут щось таке. Може, вам захочеться коханій людині подарувати якийсь подарунок, про яку, про який вона дуже давно мріяла, так? Здійснити бажання цієї людини, а може навіть і не одне бажання. Це може бути ще й про це, це правда. А не дивлячись на ось такий стан четвір... четвірочки мечів, так? Може, це ваш буде просто внутрішній такий стан спокою, у вас все одно будуть речі, які будуть вас дуже сильно надихати. Давайте дивитися кохання для вас, діви. Дев'ятка пентаклів говорить про те, що ви тут самодостатня людина, яка а, любить себе в першу чергу. Да? Тут кохання до себе. Я, що, що тут казати? Тут кохання до себе. Якщо ви навіть знаходитесь у відносинах, е, е, зустрічаєтесь або живете, або ви в сім'ї, ви тут, у вас, знаєте, такий погляд в себе. От щоб в першу чергу був щасливий або щаслива я. Чоловіки, мені тут здається, будуть дуже сильно вкладатися в свою жінку, щоб вона відчувала себе сильною, стабільною, під надійним крилом, щасливою, самодостатньою. Тут прям дарувати все для своєї жінки, щоб вона не відчувала нічого поганого поряд із собою. Хто одинокий? Ну, ви знаєте, мені здається, що вам тут поки відносини не потрібні. Вам непогано бути і одному, вам кайфово бути одному. Може, ви щось відчуваєте, одинокість яку внутріш... якусь внутрішню, але це не критично для вас, тому що ви тут дуже багато всього можете собі дозволити, особливо в плані матеріальному. Чого це ще стосується, дев'яточка пентаклів?
А, ну, дивіться, в когось може бути таке, що ви можете піти з відносин, тому що закохаєтесь в нову людину. В когось може бути таке, що ви навпаки самодостатнім себе відчуєте тільки тоді, коли ви покинете всі оці різні там переписки, зізвони, зустрічання, і по вісьмірочці пентаклів підете до однієї людини, будете жити заради однієї людини, там, або будете будувати відносини, або щось стабільне, серйозне з однією людиною, яку ви реально любите. І по тузу кубків це відновлення почуттів, або початок нових почуттів, або, знаєте, це коли все довго було на паузі, а тут воно бац, і воно так, таким яскравим якимось вогником вспихнуло. Да? Вам захочеться бути з цією людиною, вам захочеться її кохати, і може ви реально будете в неї вкладатися. Також може бути таке, що ви тут, вам тут не до кохання, ви тут все залишаєте, що у вас було раніше, і ви просто будете дуже-дуже багато робити всього в якихось своїх творчих початках або творчих проєктах, і це вас буде не просто надихати, ви в це будете дуже сильно закохані. Це вам буде подобатися неабияк. Ось і це ваше буде кохання. Буде кохання. В когось, хто був давно один, і тільки в той момент, коли ви все відпустите в своєму житті і зрозумієте, що ви хочете більш чогось серйозного, мудрого, стабільного, в той момент ви зустрінете свою другу половинку, своє кохання. Такий варіант теж є. Давайте дивитися найголовнішу подію вашого місяця. У вас виходить дев'яточка мечів. А знаєте, це, в принципі, карта дуже сильних накрутів. Це коли ми дуже погано спимо, це ми не спимо ночами, це ми себе накручуємо, це ми плачемо, це ми зливаємо себе в негатив, а, так, п'ємо алкоголь, наркотики і тому подібне. Мені здається, що найголовніша подія буде в тому, що а, може ви будете виходити з цього стану, в якому ви дуже довго були, так? Ми ж все ж таки в позитивному ключі дивимось. В деяких може бути таке, що з вами станеться цей стан, але ви повинні зрозуміти, що вам з нього потрібно виходити сто процентів, того, що це і параної, і недосипи, і психічні розлади, і тому подібне. Давайте ще подивимось, чого це стосується. Це стосується ревнощів, це стосується... В когось це буде стосуватися ревнощів, стабільності, ревнощів. Може, ви не отримали той результат, який ви дуже сильно хотіли отримати, і ви на рахунок цього будете дуже сильно переживати.
А в когось це стосується стабільності в грошах, так? І вихід ваш із цього стану буде в тому, що ви зрозумієте, що для того, щоб заробляти якісь гроші, які вам дуже потрібні, за які ви дуже переживаєте, да? Може вам не вистачає грошей, бо це така трошки карта жмотства, економії. А вам потрібно тут багато вкладатися, багато працювати. І це такий буде момент, що ось я вже в останній із мертвих, в останній з пепла, я починаю працювати, починаю вкладатися. Ну, а у відносинах тут, якщо у вас тут було розчарування, розставання, скандали, ревнощі, того, що могли реально бути трикутники, наприклад, по семірці пентаклів ви тут, може, захочете якось почати все наново, щоб вкладатися в ці відносини більш серйозно. Ну, дивіться, того що тут або це може не справдитися, або ви повинні зрозуміти, що це надовго. Для того, щоб вивести відносини, може, на новий якийсь рівень, більш довірливий, серйозний, потрібно буде дуже довго їх відновлювати, так? Ну, в принципі, все. Я вам бажаю гарного місяця, не дивлячись ні на що. Бережіть своє здоров'я. Не забувайте, будь ласка, коментувати, лайкати і підписуватися. І я всім нам бажаю, щоб закінчилась війна. Па-па!